Привіт.
Привіт. Привіт, мої хороші. Сьогодні ми з Марком традиційно, як і щороку, що робимо?
Капусту.
Квасимо капусту. Ми минулого року з Марком квасили капусту і є відео все від А до Я. А сьогодні, щоб вас вже не втомлювати, капусту я нарізав. Дивіться. Така в нас виходить гора. Ми не будемо, <laughs> ми не будемо робити дуже багато. Нам не потрібно буквально дві баночки, таких двохлітрових або трьохлітрових, і все. І на тому в нас закінчилося. Як то кажуть, нічого не буває лишнім. Капусти я нарізав. Ти капусту любиш?
Так.
Квашену, мариновану чи свіжу?
Так. Так. Свіжу.
<laughs> Свіжу. Марко свіжу любить капусту, але тим не менше. Квашену теж полюбляє в салатику.
Люблю вареники з капустою.
Що-що?
Капустою вареники.
А, з капусти вареники любиш? Ну, я знаю. Е, візьму таку, взяв ось таку тертку для моркви по-корейської. І зараз швиденько ось тут натру моркву. Я не люблю, щоб моркви було дуже-дуже багато, але е, люблю, щоб вона була. Бо інколи є капуста взагалі без моркви. Смачна морква.
Я люблю.
Любиш моркву?
Так.
Чи любиш капусту? Чи люб...
Люблю моркву або капусту.
Любиш моркву з капустою?
Так.
Ясно.
Тато, ти вмієш робити вареники з капустою?
Ну а як же? Ми з тобою вже робили вареники з капустою. Ти що, забув?
Ні, а я з тобою не ліпив такі вареники з морквою, а з капустою. Мене такі не ліпив.
Не робили?
Ні.
Які, які ми робили? З картопелею?
Так, тільки з картоплею не ліпив.
То що, домовляємося?
Так.
Як тільки у нас буде наквашена капуста, ми з тобою будемо готувати... Що будемо готувати? Вареники?
Так.
Ну окей.
Капустою, а з морквою.
З капустою і морквою. Вареники з капустою і морквою. Я не тру дуже багато. Отака в мене два кілограма, два кілограма капусти, я тру моркву туди десь грам сто п'ять, навіть нема, певне сто двадцять. Від традиційної пропорції сто грам моркви на кілограм капусти, звичайно, що я відходжу. Це для мене дуже-дуже багато. У мене морквина, е, скільки грам? сто двадцять.
Так.
А капусти ми мали скільки кілограм? два.
Так.
два кілограма капусти, сто двадцять грам моркви. І це, напевно, так ще. Зараз я подивлюся, може ще... Ні, буде добре. Бери. Тільки обережно на пальчики. Тримай, помагай. Помагай. Так, тримай.
Отака от у нас виходить купа моркви і капусти.
Тато, а я не сімчую. Я буду мішати капусту,
Давай тако гарно перемішуй капусту з морквою, щоб морква, а потім поїсиш.
а потім будемо.
Добре. Тако перемішуй все гарно, щоб була морквочка, капусточка, щоб все було таке перемішане. Так, щоб було. Морквочка десь не десь пробігала.
А може це х- вона ховається.
Ховається в капусті?
Так.
Морква ховається в капусті?
Так.
То як таке може бути?
Подивись.
Ти так заховав моркву в капусту? Ну ховай. Окей. Окей, ховаємо моркву.
Ну.
У-у-у. Марко любить з татом готувати, так?
Так.
Бо все тато дозволяє.
Так. Ми перемішали капусту. Моркву.
Перемішали капусту з морквою. Так, покажи, яка гарно вийшла капуста. <laughs> Зараз я вам покажу. Ось яка у нас вийшла гарна капуста. Морквочка десь не десь пробігає. Робимо все ось так на стільниці. Це дуже зручно. Так, почекайте, щоб я вас... Так, почекайте, ставлю вас на місце. Значить, традиційно на кілограм капусти сто грам моркви. Ну, але, звичайно, що я даю п'ятдесят, орієнтовно десь шістдесят, не більше. І також нам потрібно що?
Сі.
Сіль. На цю пропорцію капуста плюс морква потрібно по пропорції двадцять, максимум двадцять п'ять грам солі. Не більше. Зараз я відважу і відразу ось так по всій капусті. Раз, раз, раз. А ну тако посоли візьми, мені поможе. Ось так, так, розсипай. По всій, по всій, по всій, по всій. А, звичайно, що це можна розгорни, там де зі сіль розгорни. Перемішай тепер гарно. Звичайно, що це все можна робити на око, і це є не принципово. Головне, щоб вам було смачно. Ви можете просто капусту злегка ось так присолити, взяти, просто присолити і попробувати, щоб вам було смачно. В такому випадку це теж буде все супер. Тепер що нам потрібно зробити? Капусту, помагай мені. Починаємо вимішувати, але ми її не мнемо. От коли вона вже почала контактувати з сіллю, бачите, автоматично почався випускатися сік. Нам цього і потрібно. Ми її не мнемо, а просто злегка притискаємо. Просто навіть перемішуємо, навіть не, навіть не притискаємо, а просто перемішуємо. Капуста, як то кажуть, дружиться з морквою, з сіллю. І в нас починається оцей процес, коли капуста починає випускати сік. Для квашення є спеціальні сорти капусти. Зазвичай це середні сорти капусти. І дивіться, як виходить. Капусту ми просто перемішали, але якщо я візьму її в кулак, дивись, Маркусь, і ось так притисну, Бач, з неї потече сік. Це означає, що в нас супер сорт капусти, який ідеально підходить для закваски, для квашення. По класиці цього більш ніж достатньо для того, щоб вже можна е, ставити капусту в посудину, розкладати якісь банки чи у відерко і заквашувати. Я, в свою чергу, ще додаю зовсім трішки спецій, які капусту зроблять ще ароматнішою і ще смачнішою. А саме, духмяний перчик, ану, діставай. Нам треба, Маркусику, три, чотири горошки давай. Раз, два, три і ще один. Грубо кажучи, на один кілограм а, капусти чотири горошини духмяного перчику і чорний перчик. Чорного можна трошки більше. Давай, може, так штучок шість, може вісім. Не більше.
Давай вісім.
Ну, давай вісім. Рахуй.
Один.
Ні, скільки тут було? Раз, два, три. Чотири, п'ять. Ще три. Туди кидай десь. Все, добре. І лавровий листочок. Один. Давай тако, штучок чотири. Таких цілих. Угу. Добре. І ще два. Все, хватає. Добре. Тепер нам треба ці листочки з перчиками теж перемішати, щоб спеційки всі розійшлися рівномірно. Стільниця вже вся мокра. Це дуже добре, бо це говорить про те, що у нас капуста просто ідеальна. Дивись, скільки водички, бачиш? Дивись, скільки соку. Давай зараз я вам покажу. Ось дивіться, оце оці капусти. Це говорить про те, що наша капуста просто ідеальна для закваски. Тепер беремо банку для зручності отаку лійку і накладаємо нашу капусту. Туди, в дирку. Чекай, давай підко підсуну тобі. На. Давай, тебе гарна, тебе гарна ручка маленька. І дуже гарно якраз банку буде залазити. Отак. Наминаємо капусточку. Ого, який ти сильний! Нічого собі. Давай, так. Туди.
Три.
Зараз, до речі, ми і... Супер. Зараз, до речі, ми і подивимося, скільки кілограм нам капусти влізе в одну трьохлітрову банку.
Дві.
Ой, помаленьку, бо аварія буде. Що, не влазиться?
Ні.
Помогти?
Та.
Ого, як багато. Чекай, чекай, я поможу. Тако. Запихай.
Сильно!
Дуже важко.
Сильно! Ти ж маєш сили багато. Давай, давай, давай. Є! Супер! Ти дуже сильний.
А ти, тато?
Я тобі трішки допоміг. Я теж маю силу, так?
Так.
Супер. О, чекай, бо піднімаю капусту, а з неї просто сік витікає. Тому зараз дорізаємо ще капусту, щоб банка була повна. Ну ось, що в нас вийшло. Ми напхали капусту так щільненько, багато. Якщо капуста буде зверху без соку, то оця от верхня капуста буде пліснявіти і вона буде ставати дуже м'якою. Тому рекомендую усім добре слідкуйте, щоб капуста завжди була банка покрита а, водичкою. Якщо капуста суха, не проблема, розведіть сіль а, в воді і залийте. А, в процесі бродіння а, буде втікати, оцей от сироп буде втікати, то варто слідкувати і завжди доливати. Але класний такий лайфхак, і як я останнім часом роблю. Беру просту капронову кришку і ось так десь, Марко, ось так її згинаю. Ось так, дивіться, бачите? Бачиш? Згинаю. І ось так запихаю
А чому?
туди в банку. От так. Раз. І притискаю. О!
А чому ти мені скажеш?
Да бачиш, що у нас класно вийшло? Вся капуста получилася в маринаді, а зверху в нас водичка. Я вам зараз покажу ближче. Так, подивіться, бачите? Кришка ось тут прихлопнула всю капусту, і зверху в нас завжди водичка. А кришка, ось вона, слугує так званою прокладкою. Капуста буде хрумкою і не буде пліснявіти. А зверху беру просто ось так кришечку і роблю такий от невеличкий зазор, щоб завжди проходило повітря. Ставлю відповідно зверху. Беру посудину чи якусь миску, перекладаю, бо е, буде постійно витікати сік. Е, кожен день беру дерев'яну паличку, можна шампуром, роблю завжди декілька проколів, щоб бульбашки з-під низу піднімалися вгору. Ну і слідкую за розсолом. Завжди, щоб зверху в нас був розсіл. Таким чином капуста буде дуже смачною, буде хрумкою, не буде зверху утворюватися слизі і не буде пліснявіти. Так, Маркусь?
Так.
Молодець.
Так, а, а, а там чому так багато?
Зараз там теж налиємо.
Ти мені теж налиєш так багато стаканчик?
Тоже? Так, Маркусь. Така в нас смачна получається капусточка. Готуйте буквально, в принципі, два дні при кімнатній температурі і два-три дні на холоді я виношу на балкон. І в нас капуста получається ну просто казковою.
А якою?
Просто неймовірно смачною. Тому обов'язково приготуйте. Рецепт абсолютно простий, ніяких немає заморочок, але повірте, що простішого приготування годі шукати. А смакота в нас вийде просто неймовірна.